Дорогі в Христі, сьогодні ми лучимося черговою доброю ініціативою до творення добрих справ. Бо виготовленням цієї пасхальної свічки в передчасі Великодня за підтримки Екологічного бюро Української греко-католицької церкви разом із нашими добрими друзями і багатолітніми партнерами Національним природним парком Північне Поділля, з катехитами нашими, дітками творимо із вощини натуральну пасхальну свічку. Таке начебто маленьке, дрібне, невелике діло, але воно допомагає дітям привчитися до працелюбства. Більше того, цією маленькою дією ми лучимося до великих справ, до справ милосердя. Так собі постановили, що ця пасхальна свічка, так як і вербова гілка, і ті останні наші ініціативи спільноти, що діє при нашій парафії, а при нашій парафії, де маю нагоду служити, діє багато різних спільнот. І кожна з них творить добрі справи. І ці ініціативи також ми маємо на серці і на думці направити на діло милосердя. Бо, напевно, десь так і годиться зробити у часі Великого посту, зокрема у Страсному тижні, який готує нас до свята Великодня, щоб разом із великим зустрічем Великого дня ми усі могли робити великі справи. Поможи нам у цьому, Боже.
Як спільнота ми дбаємо не лише про духовний розвиток наших дітей, і окрім традиційних наших недільних зустрічей, на яких розглядаємо катехитичний матеріал, ми намагаємось залучити до кожної такої хорошої справи наших дітей. Традиційно це для нас є декорування стрітневих свічок, декорування вербових галузок, виготовлення новорічних чи різдвяних прикрас. Цьогоріч для нас є новенькою справою декорування великодних яєць, які дітки зможуть поставити у свої великодні кошечки і запалити це світло, яке символізуватиме Воскресіння.
Мені дуже сподобався сьогоднішній майстер-клас, як ми робили свічку. Ми робили свічку з воску, декорували її е, ленточками.
У нашій недільній школі ми виготовляли свічки, робили лози, робили своїми руками солодощі. Їздили на велопробіги в різні цікаві місця.
Е, Сьогодні я з катехитичної школи зробила пасхальну свічку. Мені дуже сподобалось. Закликаю всіх.